Стрічку з Іспанії також. Це реальна підтримка, і люди спостерігають за тим, що відбувається в Україні. Вони поширюють цю інформацію, і світ підтримує нас. Тому ми в своїй боротьбі не поодинокі. Ми разом з Європою, тому що Україна – це Європа! Давайте ще раз разом скажемо: Україна – це Європа! Слава Україні! І я зараз е, закріплю цю стрічку тут, щоб дійсно ми пам'ятали про те, що нас дійсно підтримують всюди у світі. Ну і далі продовжимо пам'ятати про те, що наш протест триває. Ми маємо вбирати в себе нову інформацію, тому що позитивна, вірна інформація дуже важлива для кожного з нас. Я прошу тут від охорони хлопців піднести роздруковану інформацію, а серед вас прошу одного-двох волонтерів для того, щоб ми роздали ці важливі речі, ознайомилися з ними. З лівого і з правого боку від сцени є два білих банери. Прошу також підходити ближче і ознайомлюватися з тим, що в них є. Це маніфест Майдану, це план дій. Підходимо, ознайомлюємося, тому що не тільки музика на Майдані важлива є для нас. В першу чергу це наша боротьба. В першу чергу це конкретні речі, які ведуть нас до перемоги. Разом до перемоги! Ну і знову ж під гарну музику ми ознайомлюємося з цією інформацією, спілкуємося і боремося разом.
Я також вже маю державу і вільно живу, і щасливо. Я тиждень працюю на каву, два тижні працюю на пиво. Піду і позичу в сусіда на свята вина і хлібину. Забули, коли добре їли, та бачите, ще не зумліли.
Не треба мені говорити, як добре жиється у Штатах. Я знаю, що двері відкриті, там наших уже є багато. Дощі заливають гаражі,
Воно що ще пише чи ні?
Пише.
батьки від'їжджають із дому. Не знаю, чи зможу без неї, навіть у раю золотому. Моя Україна
Ты понимаешь, что он в шестьдесят каком-то году.